Команда «Аварія», місто Рівне.
Ти любиш спорт, багато пива пити звик. У всі віки, у всі часи для тебе пісня ця «Мужик».
Мужикам не просто в світі жить,
А ти попробуй в одній майці 2 неділі проходить.
заробляти менше, ніж пропить.
І на 8 березня тобі ще треба щось купить.
Ти кричиш, як важко вам родить, а так попробуй жить, 2 роки відслужить і з дембелями пить.
Ці носки не просто так стоять.
Вони нагадують про те, що в тебе вдома є мужик.
На підлозі вже не можу спать.
Бо твоя мама така жирна зайняла усю кровать.
Взяв я сумку і піду в гараж, бо не можу я бачити щодня тьощин макіяж.
Знаєте, як важко нам в кафе за все платити, знаєте, як важко дома не в трусах ходити, знаєте, як важко нам самим почухать спину і не переплутати в садку свою дитину.
А ще важче закручувати варення.
Я стиліст Валера, я мужик.
Та-да, мужик, він міг би точно ще й на шахті працювати.
Та мішає класний манікюр.
Та ні, в натурі, подивіться, в нього класний манікюр.
От Сережа Звєрєв, це мужик, як сказать мужик, такий собі мужик, хоча би є кадик.
Футболісти там всі мужики.
Окрім судді, коли з трибуни всі кричать, що не мужик.
На заводі теж всі мужики.
Ні, тут я не спорю, там реально там нормальні мужики.
Подивись куточок, он мужик. В піджачку мужик. З тумбою мужик.
В нього є кадик. Всі мужчини хочуть, щоб до жінки притулити, щоб прийти додому і не пізно, й не залити. Всі мужчини хочуть, щоб їх завжди любили, щоб було комфортно і щоб їх завжди любили.
А ще ми любимо жрать!
Да!
Снегири, нигири улетят, ты не поймаешь, снегири, нигири, не замолишь, не заплачешь, и мечты такие улетят.